Сумчанин Ігор в момент ворожої атаки працював у своєму офісі буквально за п'ятдесят метрів від місця прильоту.
Затрусилася уся будівля. Стіни пішли, а потім другий вибух був, ну і третій десь далеко був. Ну, а так, перший був дуже відчутний.
Марина говорить, люди, що були в приміщенні, побігли до укриття.
Десь о пів одинадцятої ми почули такий потужний вибух, затряслось, ну, будівля затряслася. Паніка у людей почалась. Всі побігли в, у підвал. Ми понесли зразу з кафе воду туди, салфетки, все, щоб все було, медикаменти. Ну, старалися, щоб не панікувати, але було дуже страшно.
За офіційною інформацією Сумської обласної військової адміністрації, станом на десяту сорок дев'ять зафіксовано чотири прильоти Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість» по центру Сум. Внаслідок влучання пошкоджено адміністративну будівлю та два багатоквартирних житлових будинки. Станом на тринадцяту годину попередньо одна особа загинула, шістнадцять поранених. Їм надали медичну допомогу. Тривають роботи з евакуації жителів та ліквідації наслідків пожежі.
Ворожа атака безпілотниками призвела до загибелі однієї людини, ще шістнадцять поранено. Житлові будинки зазнали значних руйнувань. У одній з багатоповерхівок майже вщент знищений цілий поверх. Сумська міська рада оприлюднила контакти для отримання допомоги. Якщо ваша оселя пошкоджена і потрібне тимчасове житло, телефонуйте за номерами, що на екрані.
Близько одинадцятої дня, коли росіяни атакували місто шахедами, влада закликала містян негайно пройти в укриття. Та отримати доступ до безпечного місця змогли не всі.
Сьогодні під час повітряної тривоги, коли летіли шахеди, ми чули ці звуки. Моя дитина знаходилась на вулиці поруч зі своєю школою і з двома подружками. Дівчата злякалися і побігли до школи, щоб піти в укриття. Школа була зачинена, і вони постукали, там була вахтер, яка їм не відкрила, яка махнула їм, ну, можливо, вона показала, куди їм іти, але вона не відчинила.
І дітям ніяку допомогу не надала.
Укриття школи дійсно було відкрите, говорить пані Анна, але її донька, що вчора повернулась у місто з евакуації, просто хотіла спитати, як туди дістатися.
О, мені сказали, що укриття відкрите, і вони запитали мене, а чого ваші діти не пішли в укриття? Моя дитина не знає, де укриття. Моя дитина вчора приїхала. Моя дитина постукала в свою школу. Вона бачила дорослих, вона хотіла звернутися за допомогою. Дорослі не відчинили і не допомогли. З цим питанням я е, і прийшла до них. А як так вийшло, що під час тривоги прийшли діти, їх не пустили?
А ну, це мама, да?
Да, це я мама.
А вони учаться в цій школі?
Да, вони учаться в цій школі.
А чого вони не пішли в укриття?
Вони прийшли до дорослих діти, попросить помочі.
Вони учаться в школі. Відкри... У нас укриття день і ночі відкриті.
Вони зайшли тут.
Донька пані Анни з подругою знайшли укриття поруч, але така поведінка освітян обурила батьків. І це не єдина проблема зі сховищами у Сумах. Ще до відбою повітряної тривоги у соціальних медіа люди почали розміщувати фото закритих укриттів. Поки по центру міста лунали вибухи, сумчани вимушені були перебувати просто неба. У той самий час у мережі з'явилось відео, як одне з укриттів відкриває міський голова, зриваючи замок.
Будемо робити таким чином. Кожним приміщенням робиться отак. Де буде закрито.
Чому частина міських укриттів була зачиненою та чи покарають винних? С Т С звернувся до міської влади за коментарем. Новини С Т С.
У Глухові тридцятиоднорічний чоловік створював у соціальних мережах фейкові сторінки реальних людей і надсилав від їх імені повідомлення з проханням надіслати кошти.
Привет, как, как, как дела? Заводил диалог, я по делу к тебе. Э, Сможешь одолжить ли денег?
Угу. І люди скидували, да, спокійно?
Ну, да.
Для реалізації шахрайської схеми затриманий створив щонайменше сто сторінок. У поліції наразі мають докази щодо причетності чоловіка до десяти фактів злочину.
Остаточну кількість потерпілих та суму, отриманих злочинним шляхом, правоохоронці встановлюють. Під час проведення санкціонованого обшуку вдома у зловмисника правоохоронці виявили та вилучили мобільні телефони, стартові пакети мобільних операторів та різні сім-карти. На даний час слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.
У Конотопі вирувала негода. Унаслідок сильного вітру кілька дерев впали на дорогу та перекрили рух транспорту. За допомогою механізованого інструменту надзвичайники звільнили автошлях і один легковий автомобіль. Загалом прибрали п'ять повалених дерев. Для надання допомоги залучили дев'ять чоловік особового складу та дві одиниці спецтехніки Де Ес Ен Ес.